Друзі, всіх вітаю на каналі Уса Вусика. І сьогодні розглянемо найсвіжіші новини зі світу боксу. Тож ставте лайк цьому відео, і ми починаємо. Стало відомо, за яку суму чинний чемпіон світу за версією IBF у легкій вазі Василь Ломаченко купив собі будинок у Каліфорнії. Будинок українського боксера розташований у місті Санта-Роза-Веллі, округ Авентура, штат Каліфорнія. Повідомляється, що купівля цієї нерухомості обійшлася Ломаченку в 1 мільйон 375 тисяч доларів. Ломаченко купив будинок ще у травні 2016 року і з того часу часто там буває, особливо коли готується до своїх боїв. Раніше чемпіон світу ухвалив рішення щодо свого майбутнього. Український боксер не планує завершувати кар'єру у поточному році та хоче провести у 2025-му один бій. У віці 76 років помер легендарний колишній американський боксер Джордж Форман. Про смерть супертяжа повідомила його родина. Причини смерті поки невідомі. Форман вписав своє ім'я в історію боксу. В 1968-му він здобув золото Олімпіади в Мехіко. В 1973-му Форман відібрав чемпіонський титул в Джо Фрейзера, а вже через рік зазнав першої поразки в кар'єрі, програвши у культовому бою проти Мухаммеда Алі. Форман перший раз закінчив кар'єру у 1977-му, а повернувся на ринг аж через 10 років. Джордж зумів встановити рекорд суперважкої ваги, ставши чемпіоном хевівейту у 45 років, перемігши Майкла Мурера. Він остаточно завершив кар'єру у 1997 році. В одному зі своїх останніх інтерв'ю Форман назвав єдиного боксера, якого він ніколи б не зміг перемогти. Він назвав Мухаммеда Алі. Непереможений український боксер UFC Данило Воєводкін, який виступає у важкій вазі, був дискваліфікований на 2 роки через допінг. Спортсмен із Фастова провалив перевірку на заборонені речовини. У пробі, яку було взято 17 жовтня минулого року, знайшли мельдоній. Антидопінгове управління CSAD оголосило, що Данило Воєводкін погодився на 24-місячний період дискваліфікації за порушення антидопінгової політики UFC. Воєводкін у вересні минулого року переміг на претендентській серії Дейни Уайта та отримав контракти з UFC. У новій організації український боєць так і не встиг дебютувати. Нагадаємо, це не перший гучний скандал в українському спорті, пов'язаний з допінгом. Раніше від професійного спорту було відсторонено футболіста збірної України та лондонського Челсі Михайла Мудрика.
Директор команди чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика Сергій Лапін розповів, коли український боксер проведе наступний бій. Для Олександра неважливо, з ким він далі поб'ється. Усик – це той боксер, який вийде на ринг, перевірить суперника і виконає свою справу. Він може повернутися у липні, серпні або вересні. Все залежить від організаторів. Ми маємо дізнатись точну дату за 3 місяці до цього, щоб розпочати тренувальний табір. Усик готовий. Він у хорошій формі, сказав Лапін. Раніше промоутер Олександра Усика Олександр Красюк повідомив, що ведуться перемовини щодо реваншу українця з Даніелем Дюбуа. На цьому сьогоднішнє відео добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.